Демобілізація — брехня. Це про українську владу. Ви всі пам'ятаєте, коли приймався недолугий законопроект про демобілізацію, то представники влади казали про те, що беруть 8 місяців для того, щоб розробити якийсь закон про демобілізацію. Це маячня, це плювок в обличчя наших захисників, тому що для того, щоб написати цей закон, потрібно, ну, декілька днів для того, щоб поспілкуватися з експертами, подумати над процесом і запропонувати реальний дієвий механізм демобілізації. Ми з нашою командою "Розумної політики" саме тому зареєстрували декілька законопроєктів з цього приводу. Перший – це законопроект про демобілізацію, яка передбачає 3-6 місяців, 12 з яких в районах ведення бойових дій по так званій БРці. І це абсолютно логічна, правильна і позиція, яку підтримують наші захисники. І друга – це законопроект про ротації і відпустки. Насправді ми багато їздимо з нашою командою по фронту, спілкувалися з нашими захисниками, з командирами, з командирами бригад, з командирами батальйонів. І вони говорять, що більше півроку, коли бригада стоїть на нулі, ну, це перетворюється на знущання і ефективність роботи падає. Плюс в нас сьогодні воюють ті, хто воює з 24.02, їх іноді навіть не виводили на ротацію, не на ротацію, а на відновлення. І це насправді дуже важко. Дуже важко для хлопців і дівчат, які боронять нашу батьківщину. А є ті, хто жодного дня не був в зоні ведення бойових дій. Тому ми пропонуємо, щоб ротація в обов'язковому порядку відбувалася щонайменше раз на 6 місяців. І по-друге, для тих, хто воює вже не перший рік, передбачити відпустку не в 30 днів, як є сьогодні, а 60 діб, починаючи з другого року несення служби. Це буде ще додатковим стимулом з одного боку, а з іншого боку, це буде абсолютно справедливо по відношенню до наших захисників.